Істота, яка лютує. Привіт, з вами канал Цікаві історії. Сідайте позручніше. А ми розпочинаємо. Частина один. Шепіт у темряві. Я не вірив у істот. Не вірив у монстрів, демонів, тіні, що живуть у кутках кімнат. Я вірив у втому, стрес, недосип, у те, що мозок іноді ламається. Саме тому я так довго ігнорував перші ознаки. Уперше я почув його дихання вночі. Не гучне. Не різке. Повільне. Дуже близьке. Я прокинувся від відчуття, що в кімнаті стало тісно. Ніби повітря стало густішим, важчим. Я лежав із заплющеними очима й думав, що це сон. Що зараз поворухнуся, і все зникне. Але дихання не зникало. Воно було неправильним. Наче хтось намагався дихати, але ще не зовсім розумів як. Я відкрив очі. Кімната була темна. Звичайна. Шафа. Стіл. Двері. Вікно з напівпрозорою шторою. Жодного руху. Але я точно знав. Я був не один. Дихання лунало зліва. З боку стіни. Там, де нічого не могло бути. Я затримав подих. І тоді воно зупинилося теж. Я пролежав так, не рухаючись, майже хвилину. М'язи нили, серце калатало десь у горлі. Я переконував себе, що це галюцинація, що вуха просто ловлять шум крові. Потім я повільно повернув голову. Нічого. Порожньо. Я видихнув, різко, нервово. І в ту ж секунду почув відлуння мого видиху. Не від стіни. Не від кімнати. А з того самого місця, де щойно нічого не було. Воно повторило мене. Тієї ночі я не спав. Я сидів на ліжку до світанку, тримаючи світло вімкненим, і дивився в один і той самий кут. Коли настав ранок, я був упевнений, що просто зійшов з розуму. Так я думав. До другої ночі. На другу ніч воно не ховалося. Я прокинувся рівно о третій годині дванадцять хвилин. Не від звуку. Не від сну. Просто прокинувся. Дихання вже було тут. Ближче. Я не бачив його, але відчував. Шкіра на руках покрилася мурашками, ніби хтось дивився просто на мене. Я повільно підвівся на ліктях. Хто тут? Прошепотів я. Істота не відповіла словами.
Вона вдихнула. Глибоко. Повільно. Так само, як я робив це перед тим, як заговорити. Я вімкнув світло. Кімната була порожня. Але запах. Запах був інший. Сирий. Холодний. Ніби повітря довго стояло в підвалі. І тоді я побачив це. На стіні, там, де я відчував присутність, була ледь помітна пляма. Темніша за стіну. Неправильної форми. Вона не рухалась. Але коли я підійшов ближче, мені здалося, що вона стала глибшою. Наче це не пляма, а отвір. Я не сказав нікому. Не друзям. Не лікарю. Нікому. Бо як це пояснити? У мене в кімнаті хтось дихає, але його немає, звучить як жарт або початок діагнозу. Я вирішив, що зміню обстановку. Поїхати на кілька днів. Виспатись. Перемкнутись. Я зібрав речі і поїхав до старого будинку моєї тітки за містом. Там давно ніхто не жив. Я думав, що воно залишиться там, у моїй квартирі. Я помилявся. У першу ніч у будинку було тихо. Занадто тихо. Я лежав у чужому ліжку і слухав власне дихання, намагаючись не думати. Годинника в кімнаті не було, але я знав, ще не пізно. А потім я почув ще одне дихання. Не поруч. З-під підлоги. Я підскочив, увімкнув світло, обійшов будинок. Нічого. Старі меблі. Порожні кімнати. Пил. Але коли я повернувся в спальню, я помітив дещо нове. Сліди. На дерев'яній підлозі біля ліжка були вологі відбитки. Не стопи. Не лапи. Наче хтось торкався підлоги всією поверхнею тіла, притискаючись. Вони вели до стіни. І зникали. Я почав записувати все, що відбувається. День. Час. Деталі. Це була моя спроба зберегти контроль. Запис один. Я не один. Воно може переміщуватись. Воно не має форми. Запис два. Через день. Я чув, як воно повторює мої кроки. Але із запізненням. Запис три. Воно вчиться. Сьогодні вночі я зрозумів, що саме воно вчиться робити. Я прокинувся від шепоту. Слабкого. Зламаного. Ніби язик ще не слухався. Дихти, пролунало з темряви.
Я не одразу зрозумів, що це слова. Як ти? Я лежав, не рухаючись, і дивився в темряву. І тоді воно сказало повністю. Навчи мене. Голос був майже моїм. Я знаю, що воно тут зараз. Я відчуваю це, поки пишу ці рядки. Дихання, синхронне з моїм. Пауза, така же. Видих, копія. Я боюся не того, що воно зробить. Я боюся моменту, коли я більше не зможу відрізнити. Де закінчуюсь я. І починається воно. Кінець першої частини.